Вас вітає УкрМетрТестСтандарт. Сьогодні ми вам покажемо роботизовану станцію пробопідготовки та газовий хроматограф з мас-селективним детектором, який призначений для визначення канцерогенів, таких як монохлорпропандіоли та гліцидол. Далі детально розкажемо про принцип роботи системи та її широкі можливості для вас, наші шановні замовники.
Це автоматизована система на базі газового хроматографу з мас-спектрометричним детектором та багатоцільовим пробовідбірником. Ця система призначена для визначення канцерогенів в рослинних оліях, продуктах її переробки та тропічних жирах, а саме монохлорпропандіола та гліцидола. Оскільки Україна входить в перелік країн-лідерів з експорту рослинної олії та продукції її переробки, сучасні європейські вимоги ставляться дуже жорстоко до експортерів такої продукції, і саме ці канцерогени монохлорпропандіол та гліцидол є одним із факторів, які зобов'язані контролювати експортери. Підприємства, які експортують рослинну олію, можуть на базі ДП «УкрМетрТестСтандарт» проводити визначення в значно коротші строки, повною автоматизацією процесу підготовки, що виключає людський фактор з процесу пробопідготовки, стандартизує всі умови проведення аналізу. Кожен зразок буде проходити одну і ту же процедуру пробопідготовки, зменшується похибка і підвищується достовірність результатів аналізу.
Шановні виробники, звертаючись до нас, ви зменшуєте ризик повернення експортованих небезпечних продуктів. Постійний контроль виробничих процесів усуває потенційні джерела утворення монохлорпропандіолів та гліцидолу у харчових оліях та маслах. Дякуємо за увагу. До зустрічі!